Наш клас умовно розбитий на зони. Так? От ми бачимо, перша зона. Значить, тут у нас є, будемо вивчати медичну підготовку. Сьогодні, до речі, ця зона створена за ініціативи Червоного Хреста. Значить, і сьогодні є представники, є спеціалісти, які розкажуть вам, як діяти в тих чи інших ситуаціях чи в тих чи інших травмах. Значить, далі у нас є зона безпеки на воді. Дуже актуальне питання. Чому? Тому що в середньому у нас в Шепетівському районі, як на превеликий жаль, гине на воді до 15 людей в рік. Тому ви всі повинні знати, як діяти на водних об'єктах, як правильно відпочивати і як користуватися тими чи іншими засобами. Значить, тут ви бачите рятувальний жилет, рятувальний круг. Вже більш на практичних частинах вам покажуть, як там користуватися, як його правильно вкинути, як врятувати людину, яка тоне на воді. Значить, далі. Зона радіаційного і хімічного захисту. Значить, бачимо, на манекені є <clears throat> костюм. Це костюм, один із самих нових костюмів, які на сьогоднішній день є. Значить, його основне призначення – це захист шкіри, захист вашого одягу від тих чи інших хімічних чи біологічних речовин, які там є у повітрі. Значить, для того, щоб захистити органи зору і дихання, використовується протигаз. Значить, ми бачимо, тут на стенді є різні коробки різного кольору. Чому різний колір? Колір це залежить від того, від якої речовини він захищає. Наприклад, зелений, ви бачили, мабуть, всі, що чи на уроках допризивної підготовки одягали протигаз, це від бойових отруйних речовин. Значить, наприклад, така коробка захищає від аміаку. Тобто колір коробки від тої чи іншої хімічної чи біологічної речовини захищає. Значить, далі у нас є прилади радіаційного вимірювання, тобто прилади, за допомогою яких можна виміряти там радіаційний фон чи там концентрацію в повітрі якоїсь небезпечної речовини. Наведу, до прикладу, буквально вчора в місті Нетішині у нас було чути запах хлору. Значить, за допомогою тих приладів, які в нас є на озброєнні в наших пожежно-рятувальних підрозділах, виїхали, заміряли концентрацію. В принципі, концентрація була в нормі. І І так ми визначаємо концентрацію повітря. Значить, що в нас тут є? Значить, є такий прилад, пристрій для саморятування. Значить, я не буду відкривати, бо його відкривати не можна, він одноразовий. Значить, що це є таке? Прилад, в який, бачите, ви бачите, як він виглядає. Значить, у разі того, якщо є задимлення і вам треба пройти задимлену територію, так, наприклад, провести евакуацію школи, значить, ви відкриваєте, надягаєте на голову цей пристрій і безпечно виходите наприклад, на подвір'я, на те місце збору, де вас визначено, наприклад, у навчальному закладі. Зрозуміли, так? Значить, далі у нас є куточок пожежної безпеки. Ну, я думаю, всі ви знаєте, що це таке. Пожежний щит, так? Вивішується в складських виробничих будівлях на території. Відповідно до правил пожежної безпеки на 5 тисяч метрів квадратних один пожежний щит. Значить, комплектація пожежного щита. Ви бачите лопати, ломи, багри, сокири, кошма. Знаєте, що таке кошма? Це така цупке таке покривало для того, щоб, якщо невеликий осередок пожежі, накрити його, так? Горіння взагалі відбувається при яких обставинах?
Попадає повітря.
Попадає повітря. Ще що має бути, щоб відбувалося горіння? Горюча речовина, так? Ну і джерело запалення. Якщо з цих трьох чинників ми усуваємо один, горіння не відбувається. Тому ми накриваємо, не даємо доступ повітря, кисню до пожежі, і пожежа ліквідовується. Значить, також на пожежному щиті є вогнегасники. На сьогоднішній день у нас є дуже велика різна кількість видів вогнегасників. Є вуглекислотні, є порошкові, є водопійні, є аерозольні. Це, дівчата, не лак для голови, там, це аерозольний вогнегасник, ви бачите, який він мініатюрний, але, наприклад, для домашніх умов, там, наприклад, замкнув телевізор, його вистачає, щоб ліквідувати маленьку пожежу. Значить, два слова буквально, як користуватися вогнегасником. Значить, от, до прикладу, є порошковий вогнегасник, так? Можна гасити всі види пожеж, тобто горить там, наприклад, дерево, горять легкозаймисті речовини, горить там газ і тому подібне. Значить, як його привести в дію? Значить, бачите, тут запобіжна чека, так? Ми її видьоргуємо чеку, беремо в руку вогнегасник і до раструба. Підходимо до осередка пожежі на відстань до 1 метра, вітер бажано, щоб вам був в спину, і нажимаємо на цю рукоятку.
Значить, трусити його там об землю кидати, там його не треба, він вже закачний, вже все, він готовий до того, щоб його привести в дію. Значить, нюанс, маленький нюансик використання цього вогнегасника. Вогнегасник вуглекислотний. Значить, тут ми беремо рукою не за раструб, а беремо за низ вогнегасника. Чому? Бо тому що окис вуглецю виходить з мінусовою температурою і в кого ніжні руки можна отримати маленькі відмороження. Тому беремо так і нажимаємо. Зрозуміли? Так.
Хорошо.
Далі, що ми маємо? Далі у нас є на даному манекені ми бачимо той бойовий одяг, в якому виїжджають пожежники, рятувальники на виклики. Тобто, щоб нічого не впало на голову, є така каска. Бачите, тут є забрало, для того, щоб захистити від дій високої температури. Значить, ззаді, щоб нічого не впало за шиворіт, значить, є тут така перлина називається. Значить, і сам одяг, курточка, штани, яка витримує певну температуру, і пожежник може заходити в приміщення і гасити пожежу. Значить, ну, я думаю, що бачили всі, що там десь в будівлях, приміщеннях висять такі ящички. Так? Що це за ящики?